В ефірі випуск новин про небуденні події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні одинадцяте серпня. Цей день пов'язаний з іменами таких знаних представників України, як письменник Степан Васильченко та фантаст Віктор Положій. Вшановується пам'ять видатного українського державного і військового діяча запорізького атамана Івана Сірка, який здійснив п'ятдесят п'ять походів проти ворога і провів шістдесят п'ять переможних боїв. А в європейському календарі – День любові. Вчора на Донбасі російські наймити різко загострили ситуацію, накрили шквальним вогнем із градів позиції українських воїнів поблизу Старогнатівки біля Волновахи. За добу терористи відкривали вогонь майже сто разів. На жаль, серед наших є убиті і поранені. Влада України заявила про значну ескалацію бойових дій з боку бойовиків. Про інші резонансні події коротко. Секретар ер ен бе о Олександр Турчинов заявив, що терористи готують на окупованій території масштабні провокації. Правоохоронці заарештували на рахунках сім'ї Януковича двісті вісімдесят мільйонів доларів. Суд заарештував маєток і три автомобілі екс-міністра юстиції Лавриновича. У Севастополі окупаційна влада заборонила жителям мітингувати. Міністерство екології України заявило, що пожежа у Чорнобильській зоні не вплинула на радіаційний фон. У Польщі внаслідок сильної спеки висихають ріки і вже бракує електроенергії. В Україні синоптики прогнозують цього тижня рекордну спеку з температурою до плюс тридцяти семи градусів. Житомирщина продовжує допомогу українським воїнам, які захищають Україну на фронтовому Донбасі. Один із напрямків цієї допомоги – реабілітація героїв. Леонід Харшан продовжить.
У Житомирському військовому шпиталі ці бійці лікуються після поранень на передовій. Микола Супрун, спілкуючись з головою Держслужби України у справах ветеранів війни та учасників АТО Артуром Дерев'янко, розповів, що проблем з ліками немає, а усі обстеження, які він проходив в обласному консультативно-діагностичному центрі, виконані на найвищому рівні.
Я лично позавчера ходил, сделал УЗИ и без проблем, без очереди, соответственно, меня провели.
То есть проблем нет абсолютно.
Під час розмови з заступником голови облдержадміністрації Ярославом Лагутою йшлося про виконання програм з лікування та реабілітації учасників АТО, які діють в області, та про залучення додаткових коштів, які будуть спрямовані на проведення професійної перепідготовки учасників АТО.
В області працює наша обласна програма з реабілітації, але співпраця з державними органами, з державною службою дає нам додаткові можливості. В першу чергу це програма, яка була запропонована, це програма професійного розвитку, тобто перепідготовки спеціалістів для того, щоб хлопці, які пройшли АТО, змогли отримати нову професію. Інші питання стосувалися оздоровлення, реабілітації і покращення взагалі самопочуття, тому що, знову ж таки, наша обласна програма, вона обмежена виключно обласними закладами, а ми готували і продовжуємо цей процес, готуємо паспорти демобілізованих, де служби соціального захисту цікавляться, і на кожного демобілізованого заводиться певна картка, де потреби всі беруться, що називається, на, на олівець. То ми виявили, що велика є потреба в оздоровленні поза межами області, десь біля моря, Карпати, мінеральні води і таке інше. Так от якраз ті програми, які реалізує державна служба, вони зможуть надати такі можливості.
Крім місцевих програм обласного і міського значення, є державні програми, про які треба донести інформацію до всіх учасників АТО, особливо для тих, хто демобілізується. Перш за все, санаторно-курортне лікування. Люди не знають, що вони можуть отримати путівки. Тому учасник бойових дій повинен своїм посвідченням учасника бойових дій піти до органів соцзахисту, стати на облік, дати довідку нуль сімдесят О, і після цього він може отримати путівку. Друге. Є у нас програма по забезпеченню житлом учасників бойових дій, які втратили функціональні можливості нижніх кінцівок. Треба всіх людей, хто підпадає під цю програму учасників АТО, поставити на облік на житло. Коштів достатньо, і ми готові забезпечити всіх житлом. І третя програма – це соціальна і професійна адаптація, щоб по максимуму спростити процедуру тендерну, довести до всіх учасників АТО, які нові професії вони зможуть отримати тут під цю державну програму.
Однією з найбільш резонансних подій останніх днів стало відкриття пам'ятної дошки нашому уславленому земляку, народному артисту України і поету Івану Сльоті. На цьому дійстві побував Дмитро Поліщук.
Меморіальну дошку закріпили на приміщенні сучасного лялькового театру на Михайлівській. Колись тут знаходилась філармонія. Цей будинок обрали не випадково, адже саме тут протягом більше ніж десяти років творив композитор. До Житомира Іван Сльота приїхав у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Відтоді все своє життя він присвятив обласному центру. Саме тут він заснував академічний ансамбль пісні і танцю «Льонок», і саме в Житомирі була написана легендарна пісня «Альон цвіте». Під цю композицію у виконанні рідного для маестро колективу і відкривали меморіальну дошку.
Іван Михайлович живий, він десь тут, рядом, поруч з нами. Якщо він відійшов, ну він відійшов, щоб краще там творити цей світ, щоб його примножувати, прикрашати. А так він серед нас.
Особисто я навіть бачу його погляд. І мені здається, що він теж за нами споглядає. Тим більше, що колись він писав: «Життя – спектакль, в якому суть моя до власної прирівнювалась ролі. Як я умру, хай думають, що я на той світ відбуваю на гастролі». Ми думаємо, що він десь на гастролях і він з нами завжди.
Про Івана Сльоту можна говорити дуже багато, але якнайкраще про маестро каже кількість людей, які прийшли на відкриття меморіальної дошки.
Якщо проходить певний час і народ мовчить, то, мабуть, це недостойна людина. А це якраз достойна, в вищій мірі достойна людина, яка залишила по собі величезний мистець, слід в мистецтві.
Образ Івана Сльоти у камені втілив скульптор Андрій Лукашевич. Наприкінці заходу меморіальну дошку освятили та поклали квіти. Вже незабаром спогади про маестро планують увіковічнити у пам'ятнику.
Ми продовжуємо проект «Мальовнича батьківщина», який демонструє найбільш живописні, неповторні місця, пам'ятники і краєвиди рідної Житомирщини. Отже, наш черговий сюжет. Перед вами перший у Житомирі пам'ятник літературному герою, наївному і доброму кузену Ларіосику з роману Михайла Булгакова «Біла гвардія». Згідно з романом, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, рятуючись від громадянської війни, Ларіосик із канарейкою і рекомендуючим листом подався у Київ до родичів Турбіних, причому цей шлях йому довелося долати кілька днів. п'ятсоткілограмовий пам'ятник Ларіосику встановили дві тисячі сьомого року на День Житомира. До речі, відтоді виникло повір'я: якщо потриматися за конверт у його руці, то це на удачу. І ще про вагомі події у нашому краї. На Житомирському військовому полігоні небачена спека спричинила триденну пожежу. За останніми даними, на Житомирщині проживають вже сім тисяч сто вісімдесят три вимушені переселенці з Донбасу і Криму. У Житомирі громадські активісти і народні депутати України Борислав Розенблат та Ірина Суслова пікетували головне управління Державної фіскальної служби, вимагаючи відставки її керівника. Сьогодні на обласній нараді аналізуються питання соціального захисту учасників АТО, зокрема, виділення їм земельних ділянок і житла.
Позачергова сесія Житомирської міської ради розгляне сьогодні низку важливих для міста питань. дев'ятнадцятого серпня у Житомирі пройде фестиваль пам'яті Володимира Шинкарука «Пісенний спас». А в нашому телецентрі виставка картин самобутньої народної художниці Валентини Гебрич із Андрушівського району. І наостанок цитата цього серпневого тижня. Настав час великого вибору – або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до світла і волі. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Дякую, що завжди з нами. Бережіть себе та Україну. На все добре.